Всім привіт, друзі! З вами я, Денис. Зараз, як ви бачите, ми знімаємо сьогодні відеообзор про гру. Називається Україна Роблокс. Так? Відеообзор роблю дуже маленький. Зразу так робимо, щоб швидше загрузилось. Вот це Богдан. Вот. Ну, все, в принципі, давайте зразу. Тут багато машин, можете купляти, як хочете. І що можна, во-первых, тут взяти? Що тут можна взяти? Тут можна включати мигалку поліцейську, В англійську, цей бібіп, типа Б англійська, це у нас мигалки. Вот. Ну, коротше, по стандарту игра. Є така версія, це поліцейська машина, але є ще версія такої машини. Поліція. Ну, така. Тобто, вот така релакс. Це така сама релакс. Це така сама, як поліція. Можна їздити, можна їздити. Дуже хороша игра. Ну, мені подобається. Я не знаю, як вам, але мені лично подобається. Такі дуже мало лайків, 68. Ну, не знаю, чому. Гроші заробляються, коли ви їздите. Друг мій зайшов. Ну, друзі, давайте закінчувати. Це просто вже цей. Є тут дома за 5 тисяч доларів. Господі, євро, не доларів, а євро. І є за 2 тисячі євро ще. Це безплатний, це готель, це він не за гроші, там просто безплатний. Можете приїхати подивитися. Є АТБ, тільки воно називається АББ. Друзі, всім до побачення, всім до зустрічі. Всім до побачення, всім до зустрічі, всім, друзі. Ну, я вдячний за вас просто. Ну все, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.